Так, всім привіт. Мультиварка у нас Moulinex, оця її серії. Помилка E0. Тобто вибираємо якусь там програму і зараз в неї запишіть помилка E0. Ну, є багато відео, і я ремонтував, що в цих мультиварках відкриваєш кришку, і там, де вона відкривається, переломаний провідець і датчик, який стоїть в кришці. Але проблема в тому, що кришка отут відкручується отак. От, вона відкручується. Тут немає, щоб вона відкривалася і <laughs> щоб отут ламалася. Відповідно, розбираємо, дивимося, що там у нас знизу. Після того, як відкрутили один шурупік, у нас тут краєвид, оця мультиварочка. Значить, тут є тен, два термозапобіжники, один і другий, один йде з живлення, один йде з плати управління. І також тут, ну, є датчик температури, тут два чорних провідці, які йдуть всередину. І от тут ще є от такий термозахист. Ці термозапобіжники, ну, одноразові, тобто він перегрівся, згорів та й по всьому. Тут є, типу, як в прасках, стоїть такий як регулятор, можна сказати, термозахист. Тобто при певній температурі він має виключитися. От я і знайшов, що він є в обриві. Тобто ставлю тестер на продзвонку, от пощить, стаю от туди на контакти два, ну, тут два сині дроти. Так сонце засвічує. І нічого не пощить в нас. Зараз будемо добиратися сюди. От, відкрутивши два шурупіка, посунулася оця пластмаса, вже маємо кращий доступ до цього цілого регулятора. 10 ампер, 250 вольт. Якась моделька тут UGD 8. Він от прикручений навіть якось збоку отак до цієї панельки. Знову от стаю щупами. Сонце засвічує. Та-яй. І в нас нічого не дзвониться. Треба його попробувати зняти. Значить, оцей регулятор я заглянув туди, контакти не підгорені, ні чорні, немає корозії на них. Відповідно, я от взяв наждачечку тонесеньку, там на 2000. Я не знаю, регулятор, чи я такий куплю і як він там налаштований, на яку температуру. От я взяв наждачечку, пинцет І от туди-сюди совою. І зараз почищу контакти, я думаю, буде все окей. Я так розумію, просто з часом температура, якась там вологість, і вони, ну, банально окислилися чи що, ну, бо притиснуті нормально, чистенькі я підняв це, просто якісь вони такі потемнівші стали. Тобто колір змінили, але, ну, нагару ніякого немає. Зараз чищу і дивимося результат. Так, контакти я почистив, пшикнув хімією контакт, легенько це все продув. І от тепер бачимо результат. Тестер на прозвонці, стаю на два контакти, і вони у нас пищать. Не можу показати контакти, я от туди заглядував, ну, тобто опускав легенько викруткою, і, ну, контакти блистять, рівненькі, чистенькі, просто виходить, окислилось. От такий от ремонт.